Вітаю на своєму каналі. Тут буду розказувати трішки про в'язання, про те, як я в'яжу. Ось, можливо, якісь буду давати поради зі свого досвіду, можливо, щось допоможе, я в цьому дуже сильно сподіваюся. Ось, якщо якісь питання є, будь ласка, в коментарі пишіть, я постараюсь на них якомога докладніше <laughs> відповісти. Так, в цьому відео хочу показати, як можна зробити те саме кільце амігурумі або там чарівне кільце, але без того, щоб саме кільце робити, щоб в нього набирати петлі. Існує ще один спосіб, і цим способом я користуюся, коли, от дивіться, бачите, початок ниточки такий не дуже рівний, вже він десь <laughs> використовувався цей кінчик, або там не вийшло в мене те саме кільце зробити. Ось, і в цьому випадку є досить такий простий спосіб. Він починається з того, що ми, отак, нитка, набираємо дві петлі, просто дві петлі. Ось так перекручую, заводжу гачка і витягую. Так, цю петельку так само можна затягнути, щоб так 100% було гарне кріплення. І тут ще набираємо два стовпчика без накиду. Ось один і другий. Так, тепер в перший стовпчик, от тут там, де ми в'язали, тобто виходить від гачка другий стовпчик, але це точніше петелька, а тут перша петелька. І ось сюди, в цю петлю, набираємо 6 стовпчиків без накиду. Ось зараз покажу. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Тут можна перерахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І якраз якщо так порахувати, гарно видно, що от в цю петельку із цієї петельки буде починатися другий рядочок. В принципі, нічого складного немає, комусь цей спосіб простіший. Я тут звикла до кільця амігурумі, якщо, звичайно, нитка затягнеться, бо якщо вона затягуватись не хоче, то я використовую цей спосіб. Або навіть таке буває, що доводиться набирати там 4 петлі, в кільце, і якось дуже незручно там в ту петельку першу втиснути і гачка, і нитку протягнути. Тому отакий спосіб все-таки, якщо набирається менша кількість петельок, ніж 6, там 4, може 3 часом буває, то саме він зручніший. Ось, але кожен пристосовується до того способу, яким зручно в'язати, тому це всього лиш поради, всього лиш якісь такі от для новачків, для починаючих я розповідаю. Далі, як вийде, якщо все-таки будуть мої відео набирати хоч трішки переглядів, тоді буду пробувати якісь в'язати і іграшки, і я особисто починала в'язати з овочів. Був період коронавірусу, роботи не було, переїхали з дитиною в село, тоді ще моїй малій було десь 3 роки, здається. От, і якісь були нитки в селі. Вирішила спробувати, там яєшня була різна, там картопля навіть була, картопля, вареники, пельмені. Ось, тому, якщо буде цікаво, обов'язково ще зніму відео, як зв'язати от такі от якісь продукти. Ось, а я дякую вам за перегляд, що зі мною залишалися. Якщо щось цікаво, будь ласка, питайте в коментарях, я обов'язково дам відповідь на ваші питання. Підписуйтеся і чекайте нових відео. Все, дякую всім за перегляд, гарного дня!